Таке питання. На що вам здавати екзамени на пояси? Зачем?
Чтоб было видно, что человек уже это прошел. Типа,
А ти як гадаєш?
Всі знали, що ти дуже і не хоті... ти був дуже сильний і не хотіли тебе обіжати.
Якщо ви не будете здавати екзамен, ви станете слабкішими чи що?
Так. Ні.
Чого?
Ні.
Ну, не здаєш і все. Ти ж є такий, як є.
Так.
Екзамен — це тільки перевірка ваших знань. Знання ви здобуваєте на тренуваннях. І на семінарі, і на екзамені. Бачить екзаменатор і екзаменатори, їх багато, як то кажуть, да? Бачить ваш рівень підготовки, що ви не розслаблялись, що ви тренувались, що ви займались. Для цього є іспити, екзамени, які ви проходите. І колір пояса — це ваш показник ваших знань. Наскільки стабільно ви працювали, наскільки довго ви працюєте, наскільки довго ви тренуєтесь і як якісно ви це робите. Дуже важливо. Якщо ви приходите тільки на екзамен, ви його можете не здати, бо нема знань. Треба знання получати на тренуванні, а показувати їх, демонструвати на екзаменах. А на семінарі тільки перевірка. От для чого вам потрібні екзамени. Без екзамена ви теж можете тренуватися, але це буде не той ефект, який важливий для вас. Ось.